Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Черга з двох сотень вантажівок на під'їздах до українсько-словацького кордону в Ужгороді величезний затор. Гепатит А на Іршавщині. У лікарню потрапили троє учнів однієї школи. Чи є небезпека епідемії, розкажуть наші журналісти. Двокілометрова черга з вантажівок біля кордону на КПП Ужгород Вишнє Німецьке. Майже дві сотні каміонів стоять на узбіччі об'їзної дороги від вантажного пункту пропуску до виїзду з мікрорайону Шахта. Водії розповідають, стояти цього разу доводиться у середньому добу. Швидше проїздять пусті причепи, а завантажені оформлюють із затримками. Більшість машин із закарпатськими номерами. Також шофери кажуть, такі ситуації впродовж останніх місяців виникають нерідко. Найбільш утруднений проїзд саме після вихідних – з неділі на понеділок.
Не чуємо ніякої звести. Но вчора взагалі 9 часов ніякого здвигу не було, ніякої продвижки. Все, що під утром пішла продвижка по пару машин. Бачите, яка скільки. То маса машин, маса машин. То все пускай на машину кілька півгодини йде на оформлення, 20 минут найде. Поки провірять, досмотр, все.
Їдемо з Нижніх Воріт на Словаки. Ну, теж сутку стоїмо. Коли переїдемо, не знаємо. Ми просуваємося з цього з підйомчика до поворота. Вон моя машина стоїть до поворота. Це таке за півсутки на 300 метрів проїхали. І все.
За нашими даними, затор утворився через несправність сканер-апарату для перевірки вантажівок на словацькій стороні. Усунути проблему мають впродовж доби. Більше 300 дорогих гаджетів та дві іномарки намагалися незаконно ввести через пункт пропуску Тиса на українсько-угорському кордоні. Обидва контрабандисти – громадяни України. Прямували вони з нелегальним вантажем з Угорщини. У авто порушників виявили 245 телефонів та 67 планшетів. Ці товари намагалися ввести в Україну незаконно, сховавши їх у конструкції авто. Гаджети вилучили, окрім них, чоловіки втратили й свої транспортні засоби через приховування товарів. Вартість двох машин попередньо становить майже 460 тисяч гривень. Два вагони поїзда «Київ-Чоп» упали в річку. Усього зійшли з колії 5 вагонів вантажного потягу із залізною рудою. Надзвичайна ситуація трапилася 13 грудня на залізничному перегоні Сколе-Гребенів. Нині рух потягів на цьому відрізку шляху здійснюється сусідніми коліями. Затримок нема. Обставини і причини події встановлюються.
Три випадки гепатиту А у школярів зафіксували на Іршавщині. Інфекцію виявили у дітей, які навчаються у одній зі шкіл району. Медики кажуть, причина – банальне недотримання правил особистої гігієни. Батьки занепокоєні, бо карантин у школі не зробили. Діти продовжують навчання у звичному режимі. Чи є небезпека поширення хвороби та як можна запобігти інфекції, дізнавалася Наталка Ігнаці. Хвороба брудних рук або гепатит А – так називають захворювання, на яке занедужали четверо школярів села Довге на Іршавщині. Діти різного віку та навчалися у різних класах. Як підхопили недугу, поки не вияснили. Лікарі кажуть, факторів може бути безліч.
Якщо не миються руки, якщо елементарні правила гігієни не виконуються, значить тоді можна заразитися інфекцією цією.
Батьки хворих школярів непокояться, чому школу не закрили на карантин, а діти продовжують ходити на уроки. Приміщення просто продезінфікували, графік навчання залишили без змін. У Держсанепідслужбі пояснюють, потреби робити карантин нема. Рівень захворюваності на гепатит А не перевищує місячної норми. І підтверджують, працівники служби дезінфікували приміщення закладу, особисті домівки хворих та воду. Тому запевняють, загрози подальшого зараження дітей нема.
Було затверджено в РДА Іршавський план протиепідемічних заходів по селі іменно Довге. Було проведено обстеження контактних, серед яких не виявлено носіїв даного захворювання.
Спалах захворювання на гепатит А, більш відомого як хвороба Боткіна, є сезонним явищем. Офіційна статистика свідчить, порівняно з аналогічним періодом минулого року, кількість хворих зменшилась наполовину. Але недуга все ж є небезпечною, якщо її не виявити на початкових стадіях. У більшості випадків носії інфекційного захворювання в перший тиждень навіть не підозрюють, що хворі. Симптоми з'являються лише на другий-третій тиждень. Мало чим відрізняються від звичайної застуди чи грипу.
Падає апетит, виникає важкість в ділянці шлунку і печінки, нудота, блювота, і починають мінятися колір шкіри і колір кон'юнктиви в очах.
Після випадків зараження гепатитом А у селі Довге 36 дітям провели вакцинацію проти вірусної інфекції. В Ужгороді за рік щеплення проти гепатиту А зробили лише 40 людей. Хоча за останній місяць в обласному центрі захворіло більше двох десятків. Вакцина проти гепатиту А не планова, тому купувати її закарпатці можуть лише за власним бажанням та за власні гроші. Придбати її можна у аптеці чи у лікарні. Ціни варіюються від 150 до 400 гривень.
В Закарпатті ця проблема давня.
У нас завжди протягом останніх 5-6 років в 25 разів вища захворюваність на гепатит А, ніж в цілому по Україні. Це пов'язано з поганим водопостачанням наших населених пунктів, особливо в сільській місцевості, особливо в селищах міського типу. От там часто бувають ці спалахи.
Крім вакцинації, лікарі радять дотримуватись простих правил особистої гігієни, вживати лише кип'ячену воду, мити овочі та фрукти. Майже на 6% збільшився приріст захворюваності на грип та ГРВІ на Закарпатті за останній тиждень. Найбільші показники в Ужгороді та Ужгородському районі, а також в Мукачеві та на Виноградівщині. До медичних установ госпіталізовано менше 5% хворих. Це здебільшого діти молодшого шкільного віку. Більшість лікують вдома звичними порошками від симптомів застуди та вітаміном С. Тому для рубрики «Громадська думка» ми запитали, скільки зараз коштує хворіти і чи збільшилися витрати на ліки. Дивимось.
Ну, в принципі, ліки зросли і на дитину <clears throat> респіраторні захворювання йде десь на місяць на гривень 900 полюбе. Гривень 900 і на рахунок переваги вітчизняним чи за кордоном, наші ліки є досить хорошого виробництва, наші українські, тому, в принципі, використовуємо наші українські ліки.
И очень подорожали лекарства. Примерно в месяц на 2 гривен 200 надо отдать. То вообще там даже элементарная капля в нос 50 гривен стоит. Так что такое.
Так часто не хворію. Останній раз хворів десь півроку тому. Ну, мінімально, я знаю, тих там 150 гривень.
Ну, доста високі ціни, чесно кажучи.
А як думаєте, в середньому скільки вилікувати грип, звичайний, коли кашель, ніс забитий?
В середньому, думаю, десь 300 гривень точно має бути.
Звичайної застуди? Ну, в межах 200 гривень, я думаю.
Я давно не хворів. Десь гривень так 100-200. Одна хвороба там.
Ну, десь приблизно 200-300 гривень, деколи буває і дорожче, а краще вибирати вітчизняні ліки, оскільки вони дешевші, а краще взагалі не хворіти.
Ну, гривень 100 в місяць. Приблизно так. Ні, на ціну, звичайно, зважаємо, то якщо є вітчизняний аналог, що діюча речовина та сама, то беремо вітчизняного виробника. Так.
Даю перевагу зарубіжним лікам. А останній раз, коли лікувалася з антибіотиком разом, вийшло 1000 гривень. У найдешевші аптеки.
Інформаційні деталі тривають, попереду у випуску про таке. Чорнобильці без уваги. 14 грудня вшановують ліквідаторів аварії на ЧАЕС, та проблеми цих людей не вирішуються роками. Найбільш складно з безкоштовним лікуванням та медикаментами. Небезпека в горах. Цими вихідними на Драгобраті заблукали двоє туристів з Києва. Рятувальники просять бути вкрай обережними.
Товариська перемога, рекордна кількість голів та спортивні пристрасті. Карпатівки впевнено обіграли суперниць зі Словаччини, хоча боротьба була запеклою. Деталі гри далі. Майже 5 тисяч закарпатців постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Половина з них – учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. 14 грудня в Україні вшановують цих людей. Проблеми чорнобильців з року в рік, на жаль, не вирішуються. Ліжок для лікування в обласному госпіталі інвалідів війни та ліквідаторів аварії на ЧАЕС не вистачає. У обласному департаменті соцзахисту констатують і відсутність безкоштовного забезпечення ліками у медичних установах первинної ланки. Причому особливо гостро це відчувається в Ужгороді. Тоді як у 2015-му втратили право на забезпечення медикаментами навіть постраждалі діти та громадяни, віднесені до третьої категорії. Самі ж чорнобильці роками стоять на обліку для виділення земельних ділянок та поліпшення житлових умов. Надлишок продуктів, які дорожчають щомісяця, збувають за кордон. Так, експортні поставки цукру Україна цього року збільшила майже у 10 разів, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. Загальний експорт цукру цього року досяг уже більше 215 тисяч тонн. Водночас в Україні продовжується ріст вартості цукру. Лише на Закарпатті його ціна зросла майже на 8% тільки впродовж листопада. У 2014-му кілограм цукру на закарпатських ринках можна було купити за 10 гривень. Зараз він вартує близько 15-17. Ми поцікавилися у закарпатців, у чому, на їхню думку, причини таких рекордних подорожчань 2015-го. Що почули у традиційній рубриці «Громадська думка».
Здорожчають за те, що піднімається бензин, транспортні всі затрати, які використовує виробник, який доставить до місця ринку. І ніхто на це не звертає, на жаль, увагу.
Так всі, все абсолютно. Від комунальних послуг до продуктів харчування, ну, любі товари любого вжитку, одяг, взуття. На все це зросли ціни.
Уряд винуватий у всьому. Більше нічого не може впливати на ціни. Винувата в всьому політика.
Що якийсь має бути нормальний всього розрахунок усього цього відносно, все має бути збалансовано якось, на якомусь, ну, вираховано, чи як, я знаю, там, то має все робити, ну, ринок, кажуть.
Це торговля, що накручує, лише. Моя думка.
Я думаю, що взагалі безпричинно.
Причина здорожчання в те, що здорожав долар, а транспортна складова, яка залежить від нафти, яку ми закуповуємо за кордоном, залежить від долара. Ну, в зв'язку з цим, ну, тому що не все в нас, ну, виробляється на Україні.
Бути особливо обережними під час відпочинку в горах радять закарпатські рятувальники. А через погіршення погодних умов 14-15 грудня краще взагалі не підійматися на вершини Карпат. Адже на висотах понад 1700 метрів густа хмарність, через що видимість не більше 15-20 метрів. Також у найближчі кілька днів у горах зберігається небезпека сходження лавин. Особливо небезпечно на високогір'ях східної частини області. Цими вихідними на Драгобраті вже заблукали двоє киян. Їх пошуки тривали кілька годин і, на щастя, були успішними. Але рятувальники наголошують на обов'язковій реєстрації в оперативно-рятувальній службі усіх, хто підіймається в гори.
У зв'язку з даним питанням і ситуацією синоптичною, яка буде спостерігатись протягом всього зимового періоду, а це і нестабільність снігового покриву, тобто лавинну небезпеку, і погіршення погодних умов, закарпатські рятувальники звертаються до туристів і до краян з проханням про реєстрування в оперативно-рятувальній службі. Якщо ви все ж таки зібрались в гори, перш за все треба дізнатися, які погодні умови вас очікують. Тобто, чи буде сніг, чи буде туман, чи буде завірюха. Якщо передбачається синоптиками, що буде ускладнення погодних умов, ні в якому разі не можна висуватись в гори. Окрім того, що треба відповідно знати про погодні умови, які вас очікують, треба мати відповідне спорядження, теплий одяг і попередньо зареєструватися в рятувальній службі. Зробити це нескладно і абсолютно безкоштовно. А рятувальники вже у подальшому вам розкажуть, якими трасами краще ходити і чи взагалі ходити в гори у цей день. Достатньо подзвонити за номером 101 або звернутися на найближчу гірськолижну туристичну базу.
Ужгородки вкотре нокаутували словачок з рахунком 47-37. Наш гандбольний клуб «Карпати» цими вихідними у товариському поєдинку здолав словацький клуб «Бемако» з Пряшева. Гості вже вдруге грають проти лідера українського чемпіонату. В першому матчі 14 листопада словачки також програли з рахунком 30-22. Детальніше про матч та плани ужгородських «Карпат» в сюжеті Анатолія Костюха.
84 м'ячі на двох. Стільки голів було забито в товариському поєдинку між ужгородськими Карпатами та пряшівським Бемако. Хоч гра й носила товариський характер, та на майданчику справжня боротьба. Словачки намагалися помститися закарпаткам за поразку місяць тому.
Однак три тайми по 30 хвилин, які грали команди, дались взнаки. Гості просто не витримали такого навантаження.
Prišlo nás aj viac hráčok a už sme poznali súpera, sme si odohrali s ním jeden zápas, takže to nebolo také, že ho nepoznáme.
Приїхали повним складом і всі вже знали, як грають Карпати. Тому ми розраховували, що зіграємо значно краще, ніж минулого разу.
A hralo sa dobre, až na to, že sme hrali 3x30 minút, čo bolo trochu náročné po príprave.
Загалом зіграли ми добре, але три довгі тайми для нас – це забагато.
Словачки швидко й гостро атакували, але нав'язати власну гру їм не вдалося. Зі слів головного тренера Бемако, все через невдалу гру в центрі. У його команди наразі тільки одна гравчиня може вдало забивати з дальніх позицій. Натомість кидки карпатівок воротар словачок відбити не могла.
Ale ja si myslím, že tu podstatne sme urobili v obranných činnostiach, kde sme pracovali lepšie podľa mňa, jak ten zápas prvý, ktorý sme tu boli.
Я вважаю, що в тих умовах, що були сьогодні, ми зробили все можливе і, на мій погляд, цього разу ми грали краще, ніж в попередньому матчі проти Карпат, але все-таки були слабшими.
No a ďalšou takou našou slabinou sú vratárky.
Також вразливим місцем у команди виявилася гра наших воротарів.
Для ужгородського клубу цей товариський поєдинок був чудовою нагодою тримати в потрібному тонусі команду та краще розгледіти можливості запасних гравців, запевняє президент Карпат Олександр Ледида.
Словаки пробують наш український гандбол, ми пробуємо словацький гандбол, тому що відповідальний матч все ж таки буде в Єврокубках з Португалією, тому пробують різних ігроків, різні амплуа. Взагалі непогано грають, але хотілося б все краще.
Покращити ефективність гри карпатівок зараз намагаються в тренерському штабі. Задача не з легких, адже ряд гравців не можуть грати через травми. Однак, зі слів Бориса Петровського, ситуація не критична.
У нас багато травмованих гравців. Треба шукати нові тактичні схеми і в захисті, і в нападі. Тому ми багато варіантів пробували сьогодні.
Через місяць Карпатам доведеться боротися за вихід із однієї 16-ї європейського турніру Challenge Cup. Суперником наших чемпіонок буде один з лідерів португальського чемпіонату – клуб Коледжіо де Гая. А вже в цю п'ятницю та суботу ужгородки їдуть до Тернополя на матч проти економічного університету.
Новорічний хендмейд-ярмарок. Упродовж останніх тижнів грудня щовихідних в Ужгороді проводитимуть розпродажі прикрас ручної роботи. Ярмарки матимуть кілька локацій. Головний девіз – жодних китайських сувенірів, бо закарпатське нічим не гірше. На таких заходах усе рукодільне, ексклюзивне та незвичайне. І знайти можна купу цікавинок від маленьких новорічних іграшок з фетру та солодощів до великих теплих ковдр, створених за технологією клаптикового шиття.
Це перший такий пробний етап 12-13 грудня. Зараз починаються скоро новорічно-різдвяні свята. Хочеться придбати подарунки і хочеться, щоб це було щось наше закарпатське і підтримати майстринь. Дуже мало можливостей, щоб показати свої вироби. А якщо і проводять якісь ярмарки, то участь у них платна.
Ми також намагаємося брати участь у різних ярмарках і акціях і таким чином, ну, можна сказати, заробити на лікування, стерилізацію наших підопічних. Всі роботи, які у нас тут представлені, це роботи наших волонтерів. Кожен робить те, що вміє. Я, наприклад, виготовляю ялинкові прикраси, магнітики, брошки з фетру.
Закарпатських водіїв синоптики попереджають про тумани. За кермом радять бути особливо обережними. Адже на рівнинній частині області та в Ужгороді 14 грудня тумани з видимістю подекуди до 50-100 метрів. Також місцями ожеледиця. Свято наближається. Трохи більше 2 тижнів залишилося до Нового року. Нехай ця думка допомагає вам бути бадьорішими і надихає на роботу. Тримайтеся і не пропускайте випусків деталей на 21-му, аби першими дізнаватися усі найголовніші новини краю. Побачимось.